Рарогу, який соколом світлосяйним з неба ширяє, і вогонь віри у душі наші на землі наші зносить, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного, Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог! Прийди, сокіл, батько, а ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Кличу світло роду Всевишнього, Рарог, прийди, силою своєю осіни. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних принеси вогонь віри, віди православної на землі, слав'янські роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь цей через очі людей православних землі слав'янські осяює, тим лад сотворяючи, рід нам радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже, слава. Прийди, Рарог, прийди, будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діяли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з освари синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючи, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс. Землі слав'янській душі наші осяюючи, слава Рарогу, слава. Прийми, соколе, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо дяку, посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші загріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Слава Рарогу, слава! Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з осварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів і наших. Запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає, до життя праведного веде.
Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве яве та наве суще. Бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої, бачимо, як у сіяння твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться, людьми світлими, людьми праведними, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато, тисячі тисяч до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо кола великі, що руки до сварги здійняли великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великій радості повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають, рід слав'янський утверджують богів прави, славлячи. І як бачимо, так і є однині й назавжди, од віку й до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь із нами, батько Рароже, повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, у дорозі, і вдома. Наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші, землі наші, народ наш. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава! Ладе всевічний Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять, гонимі симарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, народ наш, землі наші. Слава ладу, слава рідним богам! Слава Отцю нашому Велесу, батьку, який мудрістю роди слов'янські примножуй, душі наші врівноважуй. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах, врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили й чули. Батьку Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слав'янський укріплювали. Бережи рід слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава!
Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду, слава! Слава рідним богам! Тож хай прибуде вогонь святий віри повсякчас з нами. Хай буде так, слава рідним богам, слава. Тож ще раз вітаю з весняними дідами. Ну, чекаємо сонечка красного на небі нашому. О, хай буде так. Слава роду!